Хочу показати, температура плюс 27, а завершила зарядку 502 середня, 592 максимальна при гарній їзді. Дивіться, 502. В електриці немає такого звуку, як тільки що в машині, бачите? Поряд машина завелась. Захлопнемо. <laughs> Щоб не чути ці погані звуки, дивіться, 502 середня. Це Opel Ampera-E 2018 рок. Рок, боже мой, рік. Да, я жгу. Дивіться. Отак. Ця красунька може видавати отаку от середню. Гляньте на неї. Гляньте. Я ще не від'єднувалася. Так що, що можу сказати? Ну, це вигідно.